Друзі, вітаю! Я зараз на Житомирщині, приїхав до батьків і хочу вам розповісти про наші легендарні кабачки від Innova Seeds. І саме тут росте чотири кущики кабачка під назвою Рішар. Спостерігаємо на цей кабачок. Бачите, який рівненький, класне забарвлення, гарне навантаження, яке йде. Але це можу вам вже розповісти, що це була виборка. Виборка, і після виборки знову йде ось таке навантаження. Подивіться, скільки тут цих кабачків. І далі ось інший кущик. Ви теж можете спостерігати, яке йде навантаження цих кабачків. Далі спостерігаємо. Ось зібрали, е, зібрали. Ось знову бачимо такий кабачок. І знову ось тут. Ну це вже такі вже більш, більше вони про пару днів ростуть. Супер кабачки від Innova Seeds. Я всім рекомендую, тому що це номер один кабачки. Ви подивитеся на, на це е, листя, яке вкриває плоди, захищає від сонячних опіків. Е, і тут немає жодних натяків на те, що кабачок хворів або були якісь хвороби, або е, там вірусні захворювання. Це в домашніх умовах без жодного е, захисту було підживлено тільки перегній. Звертайтесь до нас, купуйте найкраще насіння від Innova Seeds кабачків. Ось, якщо ви бачите в каталогі нашому, який вийшов е, на сезон двадцять чотири двадцять п'ять, Рішар, колись був номер чотирнадцять двадцять три, рекомендую цей кабачок. Ось він такий кабачок. Також ще є Ренді, Рішар і Реггі. Всім гарного дня!